По вулиці Героїв України у Полтаві з'явилися нові ліхтарі. Раніше ця ділянка пішохідної зони, що поблизу ліцею номер 31, взагалі не освітлювалася. Тому працівники підприємства «Міськсвітло» встановили тут 25 сучасних енергоефективних LED-світильників, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Люди роками звертаються до міської влади, адже в Полтаві є дуже багато місць, які не освітлені, так звані темні плями. Цю тенденцію будемо виправляти, і тому за 24 рік вдалося реалізувати 7 вулиць, по яким тепер люди більш безпечно можуть ходити додому, з роботи, діти зі школи. І таким чином наше місто стає більш зручним для наших мешканців.
На монтаж освітлення пішохідної зони по Героїв України пішло близько 2 місяців, розповідає майстер підприємства «Міськсвітло» Олександр Росляков. Додає, на темпи робіт вплинули, зокрема, і погодні умови.
На даному відрізку все почалося з того, що ми робили основи під опори, під нові, тобто ставились основання, заливалися бетоном, давали їм трошки вистоятись, ну, як у будь-якому будівництві. Потім виставляли опори на всі ділянки, натягували лінію і після цього ставились кронштейни і світильники, і підключали його в мережу уже міську.
Таким чином встановили нові оцинковані 6-метрові опори і протягнули 900 метрів повітряної лінії, говорить директор «Міськсвітла» Руслан Решетило.
Тут ми вибрали оптимальну потрібну потужність 20 Вт, якраз на такій висоті підвісу їх тут має вистачати. У нас є пульт керування, який спрацьовує по датчику затемнення, і кожного дня, то есть, освітлення включається по-різному. То думаємо, тепер тут буде значно затишніше ходити, тому що тут і житлові будинки, і дитячий майданчик, і школа, і ще один спортивний майданчик. Тому я думаю, що тут людям стане комфортніше.
Дана ділянка є однією з досить прохідних в цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці, які часто тут гуляють, кажуть, тепер алея стане безпечною у будь-який час доби.
Скрізь світло є, а тут завжди темно. Це дуже добре, що зробили. Ми давно їх чекаємо.
Раніше тут було дуже темно. Зараз, надіюсь, буде в темну пору року набагато світліше.
Нині в Полтавській територіальній громаді більше 27 тисяч світлоточок.
19 тисяч старого зразка, тобто це натрієві світильники, які споживають в 2-3 рази більше, ніж освітлюють, адже вони відпрацювали вже там по 10, по 15 років. Необхідно, щоб в нашій Полтаві було зручніше, безпечніше, якісніше ходити, проживати.
Наразі комунальне підприємство «Міськсвітло» у співпраці з депутатським корпусом активно працює над пошуком можливостей для оперативної заміни застарілих ліхтарів на сучасні енергоефективні освітлювальні прилади.